Народні обранці побилися у сесійній залі через мовне питання. Нагадаємо, у четвер, наприкінці робочого дня, стомлені блокадою та суперечками депутати почали штовханину. Найбільше дісталося авторові законопроекту про мови Вадимові Колесніченку і депутату від БЮТ Миколі Петруку. Щоправда, не залишило мовне питання байдужими і коломиян. Про це детальніше Юлія Струк.
Новий законопроект викликав чималий ажіотаж в коломиян. Представники політичних та громадських партій, небайдужі мешканці міста, молодь та сивочолі для початку створили робочу групу. Зібралися в Катехитичному коледжі. Обурені українці обіцяють вжити крайні заходи. Пропонують організувати революцію, як і у дві тисячі четвертому, проводити на місцях різні акції протесту, аби ні в якому випадку не допустити до розгляду законопроект про засади державної мовної політики. Пропоную коментарі коломиян.
Я знаю точно, що будуть протестні акції, і будуть масові протестні акції в Києві. Е, якого формату вони будуть, зараз не можу вам сказати. Ну, те, що «Батьківщина молода» буде відстоювати українську мову в Києві, безпосередньо біля Верховної Ради, це сто відсотків гарантія, і молодь там буде.
Це дійсно йде всупереч Конституції України, тому що в такий спосіб, ще тоді, пам'ятаєте, як кажуть, іскру цьому дав наш президент Янукович, який, їдучи в Москву, сказав, що треба повернутися до е, законопроекту про мови в Україні.
Хочу, щоб мої діти жили у вільній, незалежній Україні, щоб говорили чистою українською мовою, бо я є українець. Ні одній державі нема, що в парламенті кастетами б'ються. Це що є такий безпорядок? Як це можна робити? Що просто силою це все можна? Повертаємося до сталінських е, цих е, режимів.
Вже прийшов час робити якісь радикальніші дії. Напевно, треба повертатися до дві тисячі четвертого року, хоча ми знаємо, що це сьогодні дуже важко. Але людей треба готувати, людей треба закликати, не треба нам бути байдужими і щось робити.
Усі в Київ не виїдуть з Коломиї. Значить, хтось поїде до Києва, хтось буде працювати тут. Як ми будемо працювати? Будемо перекривати, будемо пікетувати, тобто штаб буде вирішувати. Але ми мусимо бути одно.
Наразі це лише робочий момент, обіцяють ініціатори заходу. Найближчим часом вони створять мобільну групу, мітингуватимуть, частина поїде на пікет до Києва. Перший протест у Коломиї відбудеться вже сьогодні о двадцять першій нуль нуль. Від міської ратуші стартує колона громади, приурочення Дню Герою. Разом з цим усі небайдужі українці можуть долучитися та висловити свою думку щодо законопроекту. Нагадаю, депутати партії регіонів пропонують вести російську як другу офіційну мову в тринадцяти областях України.